Фундаментальні закони бойового лідерства, Джоко Віллінк, стратегія і тактика лідерства. Закон номер 1. Прикривай і рухайся. Його дотримання дозволяє покращувати ефективність командної роботи, координації, взаємодії та взаємодопомоги. За спиною має бути хтось, хто тебе захищає і прикриває, зберігаючи дальність вогневої підтримки та комунікації. Закон номер 2. Простота. Забезпечує чітке і ясне розуміння всіма в боєздатній команді головного завдання та мети або кінцевого результата місії, спрощення планів та внутрішніх комунікацій. Закон номер 3. Пріоритизуй і здійснюй. Дозволяє ідентифікувати найбільші проблеми, пріоритизувати та здійснювати завдання у виконанні місії. Закон номер 4. Децентралізоване командування. Дозволяє надавати кожному учаснику боєздатної команди обирати рішення і діяти самостійно на основі розуміння наміру старшого командира, головного завдання і мети, а саме кінцевого результату місії. Джоко Віллінк наголошує, закони бою застосовні до лідерства у всіх сферах людської діяльності. Формування стосунків, побудова коаліцій, переконання людей, приставати на певні плани і підтримувати певні ідеї, уміння управляти їхніми его і особистостями, налагодження взаєморозуміння і здібність впливати на людей і команди. У всьому цьому працюють ті самі закони.